Доброго ранку, кіровоградці! Вже незабаром новий рік, а це період подарунків. Зараз ми перевіримо, як легко кіровоградці можуть робити подарунки, але в першу чергу обмінюватись. І розпочнемо ми з такої невеличкої канцелярської скріпки. Зараз перевіримо, що люди готові віддати за ось таку скріпочку.
В той час, як на головній площі міста вже завершують зведення новорічної ялинки, я вирішила перевірити, чи мають кіровоградці відповідний настрій. Зараз спробую обміняти свою скріпку.
Зараз така акція у мене тут проходить. Скажіть, що ви готові дати навзамін моїй скріпочці, обміняти? Є якась у вас річ, яку ви готові обміняти?
Нет.
Немає геть нічого?
Нет.
Навіть ручки ніякої немає?
Ручка есть.
Ну, будь-що, я не кажу, що це має бути ручка. Будь-що, якщо ви можете готові поміняти.
А это зачем?
Ну, акція така новорічна, господи, піднімає людям настрій і собі тим самим. Все, дякую. А це ваше тепер. Все, я дуже дякую вам. У нас проходить така новорічна акція, називається «Що ви можете дати взамін?». От у мене зараз є ручка.
Да.
У вас є якась річ, яку ви не пожалієте і дасте мені взамін?
Конфетку.
<gasps> Клас. Тоді це вам.
Спасибо.
Все, дуже дякую вам. Скажіть, у вас є якась річ, яку ви можете мені обміняти на цукерку? Зараз при собі.
З речей в мене тільки продукти і гроші.
Якось неінтересно.
Неінтересно.
Ну, може, щось все-таки знайдеться? У мене є цукерка.
Ну, цукерка — це теж продукти.
Угу.
Правильно?
Ну да. Клас. Все, це вам. Дуже дякую. Гарного настрою вам.
Люди дивуються, але потрохи погоджуються обмінюватись.
Зараз у нас проходить новорічна акція. Що ви можете дати взамін? Щойно мені жіночка поміняла на цукерку ось дві мандаринки. У вас є якась річ, яку ви готові обміняти на дві мандаринки? Нічого нема?
Есть.
Нічого?
Сейчас.
Давайте.
Это будет. Сейчас что-то вам дадим.
О.
Может, ручку какую-то сойдет?
Ну давайте, вже була ручка, я її обміняла на цукерку. <laughs>
Не нужна ручка?
Ні, що давайте, все, що можете, все давайте, да.
Давайте. Возьмите.
Чудово, тоді це ваше, дівчата.
Спасибо.
Все, гарного вам новорічного настрою.
Та й відмови теж траплялись. Причини різні, хтось поспішає, а у когось начебто не виявилось нічого, окрім особистих речей при собі.
Привіт. Зараз така акція проходить новорічна. Хочу тебе запитати, що ти готовий мені дати, обміняти на мою скріпочку?
Это глупый вопрос, да?
Ні, що це глупий, нормальний вопрос.
Скрепку?
Да, у мене є скріпочка, що ви можете обміняти на цю скріпочку?
Была бы у меня еще одна скрепка, я поменял бы на скрепку.
Ні, зараз з того, що зараз є при вас.
А у меня при мне особо ничего нет. Защетки, журнал.
І нічого, ні ручки якоїсь, нічого такого.
Нет. Только, я же говорю, защетка, журнал в сумке.
Якось нудно. Можна хвилинку вашої уваги? Зараз акція така проходить. У мене є скрепочка. А що ви можете мені дати на взамін цієї скрепочки? Що можете готові поміняти?
А Бог його знає.
А пошукайте, може, щось є у вас цікаве з собою.
А такого нічого немає.
У нас тут акція проходить новорічна. Не хочете прийняти участь? Ні? То що ви можете дати взамін? От у мене зараз є ручка. Скажіть, у вас є щось взамін?
Спасибо.
От дивіться, у мене є скрепочка, що ви можете поміняти?
Мне интересно, я бегу на работу.
Окей.
Канцтовари, солодощі та цитрусові – це те, що люди без проблем змогли мені віддати за будь-яку мою річ.
У нас тут акція новорічна проходить. Я щойно дві мандаринки виміняла на ось цю ручку. Акція така собі «поміняйся, не дивлячись». Що у вас є такого, яка річ, яку ви можете поміняти мені на ось цю ручку?
Конфетка есть у меня.
Давайте. Я вам ручку, ви мені конфетку. Прекрасно, це ваше. Все, дуже дякую вам, гарного вам настрою. У нас тут новорічна акція по обміну. У мене є цукерка. Чи є у вас якась річ, яку ви готові обміняти на цю цукерку?
Нічого немає. Ключі від дому. Ключі вам не дам? Ні.
Ні, ну ключі від дому, звісно, не треба. Будете потім самі шукати.
Ні, извините.
Геть нічого немає.
Копійки.
А, <laughs> деньгами, окей.
Деньгами.
Ну, все, тоді тримайте. Все, я вам бажаю гарного новорічного вже настрою трошечки. Он, помахайте он тому хлопчику. Дивіться себе на каналі Кіровоград. Отже, у підсумку моя скріпочка перетворилась на 70 копійок дріб'язком. Що ж, якщо не зважати на тих людей, які проходили повз або просто відмовлялись, серед кіровоградців досить багато людей, які готові обмінювати свої речі на чужі. Ну що ж, даруйте один одному гарний настрій, позитив. І не забувайте, що навіть невеличку ідею можна перетворити на велике новорічне чудо.